Всім привіт! Ви на каналі Пумка. Сьогодні ми будемо знову проходити гру «Побіг від охоронника». Зараз я перезайду. Воно може бути довго загружатись, бо ми в прошлому відео розблокували ось це. Далі там щось. О, далі пірат, далі нема. Коротше, давайте ось це ми даємо, у нас розблокується пірат. Так. Тут я окей, щось тут вже просто. Так, ось тут сюди треба якось залізти, і тут якась труба. Тут що тут нічого нема, нічого. І тут, типа, нічого нема. А, все, ось тут щось появилось. З'явилось щось. Так, ну тут переходи, тут вже, ну, <clears throat> тут дуже добре. Ясно, що треба. Так, ідемо сюди. Тут, мабуть, просто ось так проходити. Тут я іншого варіанту не бачу. Тут що? Теж якось нажати треба. Ой, блін, чуть не впала. Тут куди да? Куди тут далі? Тут. А де мені цю штуку взяти? Вот рюкзак. А, тобто мені не обов'язково було туди йти. Бо в мене рюкзак інвентар. Тут треба. Ой, блін. Куди тут далі? Знову ось ця штучка. Ну, йду просто за челиком, бо там червоний вихід. Так, ну сюди стрілочка. Знову нажати. Похоже, да, я зрозуміла, десь така рука, то там треба натискати. Блін, він мене спіймав. Ні, головне треба успіти сюди. А, він мене тут не може. Окей, я зараз від нього, блін, що в мене трапилось? Антифікційна зона. Тут щось робити ще треба. А, тут треба, типу, ось так. Тут знову ось так нажати. Блін. Зараз я подивлюся. Мене знову було погано чутно, вибачте.
Ну, я не дуже таки виновата. Я виновата, да. Але я просто забыла звук. Я забула звук просто вимкнути. І знову цей ломтик, як там його. Так, сюди. Знову ось цей лом. То що за фігурка? І він просто впав. Так, ідемо далі. Що вони взагалі тут роблять? Я не знаю. Знову цей чудик. А, блін, як з них. Може їх. Блін. А, як бити, типу, як треба. Все їх вбила. Виходить, що. Блін, чому я тут? Ай, блін. Може мені не на. А, ну все, я, типу, як можна враховувати, я як залізла. Блін. Щось я знов впала. Опа, вийшло вже з третьої спроби. Ну, можна сказати другою, бо то в мене просто не вийшло. Тут що? Тут що? І зразу цю лестницю лаву. А, то це просто, блін. Блін, я ж із-за цього ще й. Блін, що тут робити? Тут треба, типу, ось так проходити. Так, а як мені тут пройти? А я тут пройти не можу. Як мені тут пройти, типу. Ой, куди я впала? А, тут дірочка була, куди треба було стрибнути, блін. Щось я туплю трошки сьогодні. Навіть не трошки, а багато туплю. Навіть звук забула вимкнути. А тут що? А це що? Типу, окей. А, я зрозуміла, типу. Знову цей чупакабрик. О, там. Блін, там знову той чупакабрик. Я думала, то вже грошики там. А, тут треба.
Блін, а чо я? Може, там я мені треба раніше стрибнув. А, ну да, я ж. Та що там в мене вже? Ладно, йдемо далі. З першого разу прийшла. І тут з першого. Я думаю, я дотронусь просто. Зона 2С. Я думаю, блін, я так і знала, що вони тут теж. Так, я блін. Опа, опа, блін, мене загризли ці чупакабрики. І зато в мене ХП тепер повна чаша. Так. Як думаєте, мені змінити свій скін? Ні. Не знаю. Просто я не знаю, як це. Так, тепер я знаю, що він з коробки зараз десь повинен бути. А я ж його минулий раз била. Ага, так. Йдемо далі, тут стрибувати на. А там вже нового чупакабрика бачу. Треба йти далі, далі, зараз просто його знищити. О, монетка. Я, до речі, за монети ось такий шарик купила, і він як, типу, як пістолет такий, ним теж можна урон наносити. Тому це дуже класно. Я його купила, я не пам'ятаю, за скільки я купила, але такий за... Скільки він коштував? По-моєму, він коштував 1800, а в мене було 1900. Напевно. Блін, я із-за нього впала. Капець повний. Коротше, йдемо далі. Ось так. Так. Чому я так біжу, як не знаю хто? Не знаю, в мене ще проблеми так будуть боси ще, як кухар або такий супер барі. А, в астероїдах.
Тут зараз зона. Вони... Може, тут щось як цей, типу, швидкість, типу. Блін, вона не запускається. Ладно, йдемо. А, тут якийсь портал. Чи що? А, ну да, портал. Блін, капець. Тут мені здається, що треба ось так от проходити. І мене зараз б'ють. Ладно, зато я буду знати, що мене будуть бити. Блін. Так, ідемо далі, далі. Надіюсь, в мене сьогодні нормальна озвучка, я просто забула звук вимкнути. Капець, я його вбила. Так. Так, проходимо далі. Так. Далі ну. У мене дуже мало залишилось. Тому буду одразу йти з ломтиком. У мене проблема, куди мені йти? Ладно, давайте спробуємо спочатку сюди. Якщо я... Блін, я ж казала, що... Блін, я там померла, типу мене там ще били, я повинна все просто на нове проходити. Так, ладно, давайте пошвидше спробуємо якось. Мені цікаво, що далі буде. Я ще проходила багато разів. Звичайно, і це в мене вже, я, по-моєму, там 10 преступників спіймала собі. Десь так. Ну те, що збігали, типу. І тому так. Це, блін, зараз тут. Точно, я ж тут стрибнула, мені ж треба було по цим ліанам. Я ж його там, по-моєму, мабуть, не вбила. Так. Що? А, це типу як так, бос.
Так. Так. Блін, я не можу це пройти, мені складно. Трошки. Блін, мене всі затопили. О, все, я його, типу, перемогла. Якщо воно так крутиться. Ну, добре, до нього приставати більше ми не будемо, якщо я його не перемогла. Йдемо ми в портал. Цікаво, це завершення гри буде? Чи ні? Ну, да, це забув. Я якась тут негр. Короче. У мене знову цих наручників нема. Тому знаєте, що я зроблю? Мені треба саму себе вбити, щоб вони в мене гра перезагрузилась і могла це получити. Все, бачите? Так, ідемо, не знаю куди. Дуже інший цей. Треба кудись. Ось тут. І зараз будемо всіх шукати. Тут теж багато людей може бути.
Так. Так. Так, куди на вес може він? Я там тільки що була. Не знаю, лабораторію туди. З лабораторії виходимо. Треба когось шукати. Ладно. Ну, ось кудись. Тут нікого немає, так дивлюсь. Блін. А я случайно когось там вже бачу. Треба швидше. Помимо хто тут? Ну все, я одного ще спіймала. Давайте. Мені туди ж треба швидше. І тебе я спіймаю. Так, ідемо далі. Dyshk. І вони будто всі разом проходять. Так. Окей. Ми тут занадто довго. Нам треба на інший рівень перебиратись. Так, ні. А як мені на наступний рівень піти? Там якийсь вихід. А тут ж навіть нічого цікавого Нема. Ну ось, типу. Короче. Куди мені? Ну куди? Зовсім. Ну куди? Короче, ребята, всім пока. Чекайте, можливо, третю частину, якщо я зможу якось вийти звідси. Ви були на каналі Пумка. Підписуйтесь на канал.